Так, пшеничка сорт Патрас. Отакий я клинчик тут змолотив. Ну там обійшов ще раз. Повний бункер. Можна висипати. Пустий прицеп, будемо міряли урожайність. Патрас сипеться все! Так, хлопці, другий бункер пішов, повний під зав'язку. Дивіться, ще скільки лишилося, там трошечки і тут десь метрів 6. Тут 38 сотих. Два бункера — це вже 2 тони. Повні бункери. Циклон працює. Патрас радує, Патрас будемо сіяли. Сипет. Патрас сипет. Цього року він мене не розчарував. Зараз ми тут з горбом 3 тони навалим, думаю. Мусить бути. Як не як Роман Шунаровський не просто так його сипить. І от що означає пар. Був пар, були сидерати. Тут добрив 75 кг селітри навесні сівалкою в квітні. Все, більше нічого я не давав. Ні при посіві, ні після. А там стоїть Юлія, я думаю, Юлія буде сипала так само, але там була оранка, а в мене оранки не було. Бачите, як зелено. А там чисто. А люди вже і помолотили, і подискували. Ну дивіться, як радує Патрас, курва мать. Але сипе! Радує! Жнива радують. Отак Патрас насипав. 2,5 бункера. 2,5 бункера.
Ото я довольний. 38 сотих. 3 тони, мій прицеп 3,5. Дивіться, хлопці. Повний попри самі борта 3,5. Я думаю, десь плюс-мінус 3 тут є. Отак от насипано. Тут вже практично нема куди засипати. Така пшениця. Дощ вимив власність, кураж. Але ми довольні. Нам було, рахуйте самі, 38 сотих, 3 тони. Такого от золота. Патрас. Отак от. Мені це дуже подобається.